Дівчата, привіт! Ми сьогодні будемо танцювати самбу, а саме фігуру самбаход, стаціонарний самбаход. Дивіться, як завжди, я дуже люблю все робити поетапно, тому перше я вам просто показую, як ми рухаємося. Далі додаємо стопи, стегна, коліна, все розповідаю. Тож дивіться, найпростіше, що ми можемо зробити, це наступити правою ножкою, далі відвести ліву назад, але вагу тримаємо все одно спереді і знов прийти на передню ножку. Далі ліву підтягуємо до себе, раз, праву відводимо назад, два, але вага спереді, бачите? Спереді. Ось, перейшли на ліву ножку, забрали. Праву відвели, знов перейшли на ліву. Правою наступили, ліву відвели, перейшли на праву. Раз, і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо дивитися збоку, ви можете побачити, що я нахилилась вперед. Раз, і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Важливий дуже момент. Наші стопи мають бути в сторону. Тобто, коли ви відводите ножку назад, ви її тримаєте нерівно. Це наш другий етап, що ми робимо, це займаємося стопами. А розвертаємо її назовні. Не всередину, не прямо, а назовні. Так само у нас розвертається і сторона. Тобто ми не прямо дивимося, а в сторону. При тому, що плечики дивляться прямо, а стегно в сторону. Так само з іншою ножкою. Право відводимо, носочок дивиться в бік. Сторона відкрита. І забираємо. Ще раз. Раз. Розвернули носочок. Два. Розвернули. Три. Розвернули. Чотири. Розвернули. Ну як? Дивіться, і зараз ми переходимо до наступного етапу. Це колінка. Колінка в самбі у нас використовується як bounce. Bounce – це коли ми подаємо таз вперед, забираємо назад, вперед, назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. При цьому ми не стрибаємо вверх, ми тільки таз подаємо. Колінка в нас м'які. І ось тут у нас дві ножки присідають. Далі. Ліва виходить назад, права зігнута. Переходимо на праву, вона зігнута. Підносимо ліву ножку до правої. Тут вони дві зігнуті. Далі. Права назад, ліва зігнута. Тут ще важливий момент, коли ми зараз будемо додавати стегна, що вони по черзі вирівнюються, по черзі згинаються. Дивіться.
На початку наш перший рух в самбоході – це невеликий напівкруг. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Як ми це робимо? Згинаємо ножки, праву випрямляємо, інша зігнута. Згинаємо, ліву випрямляємо, права зігнута. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер важливий момент. Робимо якраз півкруг. Раз, два. Зробили. Ліву ножку на стегно назад. Ліву ножку відводимо назад. Розкриваємо сторону, переходимо на праву. Далі ми себе відштовхуємо, робимо такий імпульс баунса ззаду наперед, бумс. І робимо вже в іншу сторону. Раз. Виводимо. Два. Забираємо. Раз, права рівна. І два. Хоп, ліва рівна. І три. Вловили? Давайте я вам покажу на дзеркало. Постараюсь показати дуже зрозуміло і дуже повільно. Робимо напівколо з лівої сторони на праву. Праву ножку випрямляємо, ліву відводимо назад, розвертаємо сторону, переходимо вагою на праву ножку. Це в нас така позиція. Далі. Тут у нас імпульс ззаду. Пумс. Забрали ножку, перенесли на ліву, вона випрямилась, права назад і перейшли знов на ліву. Вагою тягнемося вперед і вниз. Пумс. Ще раз. Раз. І два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. І ще.